Привіт, малята! Хочу пограти з вами в гру "Хто що робить?". Я вам називатиму професію, а ви дію, яку виконує ця людина. Ну що ж, часу не гаємо і розпочинаємо. Людина за професією лікар. Що робить? Лікує. Так. Вихователь. Виховує. Кухар. Готує. Водій. Водить. Пілот. Літає. Швачка. Шиє. Наступна професія — співак. Співає. Прибиральниця. Прибирає. Майстер. Ремонтує. Що робить будівельник? Будує. А продавчиня? Продає. І останній малюнок. Рибалка. Рибалить. Молодці!